Вітаємо вас на каналі заводу спецтехніки «VIVA». Презентуємо вантажний автомобіль сі бі ар самоскид з заднім розвантаженням на базі шасі Renault K. Оснащений потужним двигуном Євро п'ять об'ємом дванадцять і вісім літрів та потужністю чотириста сорок вісім кінських сил. Посилена коробка передач Optidriver і колісна формула шість на чотири для жорстких умов експлуатації. Для виготовлення кузова використано конструкційну сталь ес триста п'ятдесят п'ять товщиною шість міліметрів для підлоги і п'ять міліметрів для бокових стінок, що гарантує високу міцність, витривалість і довговічність конструкції. Об'єм кузова становить шістнадцять кубічних метрів, що забезпечує значну вантажопідйомність при ефективному використанні простору. Вантажопідємність самоскида становить двадцять три і шість тонн при загальній масі тридцять чотири тонни. За під'єм кузова відповідає італійська гідравліка та гідравлічний циліндр італійського бренду ай пі ейч. На основній вісі встановлені бронзові підшипники ковзання. Висота бортів кузова становить тисячу триста міліметрів. На передньому борті встановлено захисний козирок з прихованим механізмом згортання тенту. Дізнавайтесь більше про самоскиди VIVA та обирайте найкраще транспортне рішення під ваші потреби. Ви ставите задачу, ми її вирішуємо. Довірте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.